Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку – Радість Великодня. Ніна Куфко «Свято Пасхи недалечко». В підручнику це сторінка сто три. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і родині посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважним бути. Починаємо з роботи над скоромовкою. Послухайте. Запитала мишка мишку, ти чого прогризла книжку? Мишка їй відповідала, їжі іншої не мала. Давайте навчимося читати швидко. Запитала мишка мишку, ти чого прогризла книжку? Мишка їй відповідала, їжі іншої не мала. Тепер швидше. Запитала мишка мишку, ти чого прогризла книжку? Мишка їй відповідала, їжі іншої не мала. Поставте відео на паузу і навчіться читати цей вірш швидко. Прочитайте і визначте, з кількома буквами відрізняються слова. Паска, ласка, запашні, затишні, страви, справи, нести, вести. Що ж таке Пасха? Так, Пасха – це релігійне свято, ще на нього кажуть Великдень. Зичити – слово означає бажати. І давайте послухаємо вірш Ніни Куфко «Свято Пасхи недалечко». Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, в гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Поставте відео на паузу і прочитайте цей вірш декілька разів. Дайте відповідь на запитання, про який звичай розповідається у вірші? З яким почуттям у це свято люди ходять у гості? Що бажають один одному? Давайте з вами переглянемо мультфільм, який називається «Загублена писанка».
Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошечок для посвячення уже був готовий. Усе Катруся туди поклала: і писаночку, яку спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трішки масла, шматочок шинки, прикрасила усе зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер вона сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошечок до церкви, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, помаленьку скотилася по лавці і упала в траву, а потім покотилася далі до горбочка. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла до хати. Не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий налякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. М-м, кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик, тільки дуже дивний якийсь і кольоровий. Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник.
Що ж із ним робити? Може, погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком.
І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди, наче з мишкою грається, та скоро ця гра набридла.
Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво, а тут що, лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили.
Прикотив до курочок.
Ось, тримайте, кури, це ви десь загубили.
Розквокталися кури, позбігались дивитись, що ж це таке котик приніс? Якесь мальоване, чудне. Це твоє, рябенька, сказав впевнено півник. Ти також така, наче розмальована. Бери і висиджуй.
Так, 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 твоє, твоє, заквоктали кури. Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне. До півночі сиділа, а кури тільки запитують: ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко? Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодних дзвонів у церкві. Про початок великого свята звіщали і людей до церкви на освячення закликали. Великдень! Великдень! Загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою, чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб іти до церкви, урочисто віддали їй мальоване яєчко. Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало. Я шукала її увесь ранок. Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами. Ви її врятували. Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла до церкви. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували, і були від цього дуже горді та щасливі.
Отже, про який звичай розповідається в казці? Так, розмальовувати яєчка і вранці ходити до церкви, святити великодній кошик. Давайте відпочинемо зараз.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Сонні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук.
Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Працюємо з вами далі. Розгляньте картину Юрія Мацика «Світле свято». Яке свято зобразив художник? Який настрій картину? В чому він відчувається? Розгляньте цей ескіз цього малюнку. Далі послухайте казку. Ви можете зайти на неї, сканувавши ку ар код, і розказати, як з'явилась писанка. Дякую всім за роботу на уроці. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!